Всім привіт із сонячної Італії. Дивіться, яка гарна панорамика ззаді. Попробуйте знімати на камеру. От ви ж стоїте задом, а камера це буде ваші очі ззаді. Ось все. Я б і не замітила, розумієте? Обіцяла покажу. У нас тут такий парк є. І там є такий, це, це взагалі городок. Він ні до якої комуни не прилягає, тому що в ньому є е, істочник, е, родник е, гарячої води. Якби вся таблиця Менделєєва, такий запах ще в нього. А тут, виходить, є центр РОДОНОВІ ВОДИ.
Піно до
Піно доместико? А як це? А, ти тут прочитала? Так, піно доместико. Вид, мабуть, такий. Да?
Ага.
Ну, в Італії взагалі кожне дерево ціниться, тому що тут е, земля це сплошний щебінь. А. Що я хочу сказати, тут є центр, де є РОДОНОВІ ВОДИ. Це е, ліче, е, лікарська вода, і лікують водою. І воно дійсно дуже допомагає, в кого ревматизми, воно вигріває і плюс діє. Але треба до десяти разів сюди прийти. І тут завжди, коли ми не приїжджаємо до басейну, закрито. Сьогодні нам пощастило, що басейн зранку. Оскільки наша подруга вже з нами не їздить, то ми попробували ось в десять п'ятдесят, то ще дві суботи і все, ще дві неділі і басейн закривається. Не знаю. Що це таке може бути? Бу? Фонтан. Але який ще він не робочий. Таке. Не знаю, тут е, це є ф'юме там, да? Тут е, в цьому городку, чому вони не, до, не підлягають ні під яку комуну, тому що вони самі по собі багаті. Були колись. Тут дуже гостиниць багато, і за цих родонових вод сюди люди приїздили. Але ковід взагалі все остаточно взагалі закрив. Те, що ще більш-менш дихало, то закрив. Ой, а це бамбук! У нас є біля хати тоненький бамбук. А це прям, боже, нічого собі. Сама в шокі. Клас. Гарно. Дуже гарно.
Я надіюсь, цей бульдог не до... Гарний, слухняний. <laughs> А, Марія так сюди просилася, ми були лише раз сюди попали. Закрито завжди. Якась площадка. М, Не їздимо ми нікуди зі своїм Франческо. Він приїхав з відрядження в четвер. Вчора був на роботі, сьогодні він на роботі. Завтра тут закрито. В неділю він вдома, але в неділю закрито. І коли ти днями тебе нема вдома, тобі вдома щось хочеться зробити. Так, тут якась площадка. Сказали добрі люди, що каскади на другій стороні і завжди відкриті. Ми якось туди з Франческо приїжджали. Коротше, вже тут дев'ять років, поруч така красота. Тільки в мене є одна знайома, вона тут недалеко раніше працювала. Коли їздила на море, вранці вона їхала на автобусі, а ввечері її чоловік як таксі підробляв, ну, якби навіть одолження робив. Він приїжджав з роботи, йому тих двадцять євро, але такий жадний. <laughs> Скупий, скупий. Поїдемо потім на каскади, це вона ще не знає. Марія, ми, ти пограйся тут, а каскади відкриті. Ми поїдемо на каскади потім. Так що грайся давай, потім на каскади поїдемо. Ой, тут всякі тренажери класні. О, Ой, яка бесідка. Дитяча. Ти на горку, боже, давно горки не бачила. Ну йди на горку. От, отакі тренажери, де ви бачите, це взагалі клас. Не знаю, люди не цінять, не приходять. Я б сюди точно приходила. Якби ще таке десь біля Маріїної школи було, о, було б, звісно, класно. Оце, оцей центр, про який я говорю, а, тут називається Терми. Я чому про них говорю? Тому що в Білій церкві, прям в городі Біла церква, не під Білою церквою, був санаторій. Я не знаю, чи зараз він є, той санаторій. У мене там сестра працювала, там були родонові води. Вона каже, де Біла церква з родоновими водами і де Італія. Ну, в Італії то ладно, там це є, тут гірська місцевість, різна вода є.
Так що в кого хворі кістки, хворі ноги, це позбавитись салфетку? Якщо чесно, то трохи якийсь він занедбаний, але всередині працює. Ніколи не була всередині, потрібно буде попробувати, тому що в кожного, в кого є якісь проблеми з костями, ревматизм чи ще щось, не треба чекати, коли скрутить. А треба щось робити. І теплі ванни якраз допомагають. Слухайте, це не просто фонтан. Ну, по-перше, це вода десь із гір тече, прокладена сюди. І це не, не іскусственна вода. О, Боже, гарненько, правда. Це воно тут вмирає, але таке. Бачите, як жити біля води і не пробувати ту воду. Але я думаю, вологість якась лягає. Може, там червоні, оранжеві. Дивіться, яка красота. Ці такі тренажери, це взагалі така класна ідея. Я знаю, що в Україні таке, у нас в Україні в районному центрі є такі штуки синього кольору. Дуже класні. Прийшов собі, і в зал не треба йти. А ну-ка, покажи, яка ти с- <laughs> Ще на щось здатна. Клас. Зараз я попробую. Ні, не попробую, не хочу. <laughs> Грязно. Підемо на каскади. На каскади підемо, доць? На, на каскади хочеш сходити? Ні, там прям такі фонтанчики каскади. Ой.
Там на другій стороні воно золоті рибки. Да, оті всі золоті рибки, що ми тримаємо в акваріумах, намагаємося тримати. Вони виростають великими і красивими. Да, в коптілку цю рибку вкинути. Смакота неймовірна.
Ма, дивись, тобі. Хліб у тебе є.
Червона так. Дивіться, яка червона красива. Вони приручені, вони знають, що їм хтось щось дає завжди. О, Боже. Ми наступного разу їм принесемо хлібчика, добре, крошки? Я ж не знала, що тут така красота є.
Я вдіну пюре так.
Так що красота поруч. Треба просто відірватися від дивану. Їдемо додому, каскади будуть іншого разу, зато ми вже знаємо, що вони там не закриті, нічого. І можна в будь-який час приїхати. Обов'язково приїдемо, побачимо. Бо Марія вже втомилася, да? А ти знаєш, що вже папа додому поїхав? Він сьогодні лише півдня, да, він уже вдома. Поїдемо додому? Все, так що всім па-па, хорошого настрою.